Привіт, друзі! Досіваємо нарешті соняшник. Вон бачимо, поїхав трактор. Це він сіє ноутільний соняшник. А тут у нас зовсім рядышком така ось пайка є. Це тут, коротше, була озима пшениця. Потім посіяли рапс. Мій перший і, мабуть, що останній поки що. Щось у нас дружба з ним не задалась. Довго я його чекав, що він появиться. Ну, так, сходів адекватних не було, густоти не було. Рішили передіскувати. Весняна дисковка. Тут, мабуть, більше було пшениці, ніж рапса. Отака от грудоста субстанція. Ну, відео не про це. Відео про це, що тут буде соняшник, і соняшник буде, як то кажеться, на шарика. Хочу розказати трошки невеличкий свій випадок із життя. Сижу і думаю, де ж взяти два мішочка соняшнику. Якраз на паєчку не хватав. Все розчитав на таких мінімалках в цьому році. Ну, вже думаю, краще в сусіда позичу, ніж ці остатки накопичувати і все время цілу зиму боротися з мишами. Думаю, сіятиму до останнього, потім десь у когось та й знайдеться. Два мішка — це невелика проблема. І тут дзвінок. Артем із агроцентра. Добрий день, Саш, не хочеш попробувати нового виробника? Абсолютно безкоштовно. От є два мішочка, хотіли б попробувати у вашій зоні. Я кажу, тю, звісно, приїжджай. Ну і привіз мені Артем отакий от Азімут під експрес-технологію і Катерина Клірфілд. Ну, це Катерина вже апробований, продається, а це зовсім новий, його ще навіть на ринку немає. Фірма, це жодної реклами. Просто хотів показати, я навіть фірми такої не знаю. Висновки будемо робити, як то кажеться, по осені. Дивіться. Акрадон АGRO. Чесно, перший раз в житті чую. Ну, хлопці вроді як кажуть, з Вінниці, якщо я не помиляюся, от заходять на наш ринок. Як кажеться в народі, дають, бери, б'ють, тікай. От таких от два чудових мішочка по 150 тисяч. Ну і тут 4 з хвостиком, я думаю, нам вистачить Цілком достатньо буде для цього клаптика. Посіємо, сіємо звичайною класичною технологією. У мене тут залишки ґрунтового залишилися. Сіємо, накриваємо ґрунтовим, потім подивимося. Ну, по традиційній схемі. Антизлак, що там ще які бур'яни полізуть, будемо вже вирішувати на місці. Подивимося, як ці гібриди покажуть себе в таких надзвичайно важких умовах. Весняна дисковка, пізній посів. Влага теж вже уходить, та ще й ми її трошки дисканули, взагалі підсушили. Ну нічого, вроді би на вівторок, середу передають дощики. Я думаю, ситуацію поправить. Всім дякую за увагу, до побачення.